Добрий день, діти! Зараз у нас урок літературного читання. І ми з вами продовжуємо нашу подорож у світ поезії про дивосвіт природи. Давайте з вами згадаємо, чим відрізняється віршована мова від прозової. Так, віршована мова має рими і ритм. Вона відрізняється особливою виразністю і образністю. Поети й поетеси розповідають про природу так, що їхні спостереження, думки та почуття стають для читачів цікавим відкриттям, пробуджують уяву, спонукають до роздумів. Сьогодні ми на уроці продовжимо знайомитися з українськими поетами і згадаємо найвідомішу українську поетесу Лесю Українку. А також познайомимося з картиною художника Сергія Васильківського. Хто така Леся Українка? Леся Українка – це відома українська поетеса. Народилася 25 лютого 1871 року в місті Новограді-Волинському. Вчилася у приватних учителів. У 6 років почала вчитися вишивати. У січні 1880 року, коли їй було 9 років, Леся дуже застудилася. Влітку 1883 року їй діагностували туберкульоз кісток – важка і складна хвороба. У грудні стан здоров'я трішки покращується. З допомогою матері Леся вивчає французьку і німецьку мови. Починаючи з 84-го року, Леся активно пише вірші «Конвалія», «Сафо», «Літо красне минуло» та інші і публікує їх у часописі «Зоря». Саме цього року з'явився псевдонім Леся Українка. Про рівень її освіти може свідчити факт, що у 19-річному віці Леся написала для своїх сестер підручник «Стародавня історія східних народів», коли їй було 19 років. Сьогодні ми знайомимося з віршем Лесі Українки «Плине білий човник». Уважно прослухайте.
Плине білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає. Плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває. Білі хмаринки, лебедині крила угорі гуляють. Довгою сягою, що зорю покрила, місяця сягають. Місяченько світло і рожеве, і срібне кида розсипає, і ряхтить, і сяє, світло теє дрібне, як вогонь палає. Що означає слово сягають? Дістають, досягають до чогось. Давайте з вами прочитаємо слова, дізнаємося правильний наголос цих слів, щоб легко навчитися читати вірш. Хвилечка. Повторюйте за мною. Хвилечка, плине, повіває, лебедині, сягою, сягають, ряхтить. Дітки, ряхтить – це блимає, мерехтить. Давайте спробуємо з вами опрацювати вірш самостійно. Прочитайте, будь ласка, «Плине білий човник», вірш Лесі Українки на сторінці 125 підручника самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, скажіть, будь ласка, які картини передає зміст кожної строфи рядочка вірша Лесі Українки? Що ви уявляєте, читаючи цей вірш? Човник, який знаходиться на хвилях і дуже-дуже спокійно йому там. Так? Яка пора дня зображена у вірші? Ніч. Чому ви так вирішили? Бо місяць на небі і довгі красиві зірочки михтять. Які слова у вірші створюють враження спокою і зачарованості в природі? Знайдіть їх і зачитайте. Вітер ледве дише, ледве повіває. Так, молодці. Прочитайте вірш неголосно, замріяно, ніби розповідаючи про прекрасні краєвиди. Наприклад, плине білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає. Плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває. Дочитайте вірш до кінця.
Так, а зараз наше завдання знайти рими у цьому вірші. Що ж таке рима? Рима – це те, що відрізняє віршований твір від прозового, і рими – це слова, які мають однакове співзвучне закінчення і робить нам вірш легко читаючим. Так, знайдіть мені риму до слова колише. Колише, дише, молодці, гойдає, повіває, супер. Крила, покрила, молодці, гуляють, сягають, срібне, дибне, розсипає, палає. Отже, ще раз ми з вами переконалися, що рими – це однакове співзвучне закінчення слів, які твір роблять віршем. Гляньте, будь ласка, на дві картини, зображені на сторінках 124 і 125 підручника «Літературне читання». Першою картиною автор є Іван Айвазовський. Ми з вами про нього говорили на уроках української мови. Автор другої картини – це Сергій Васильківський. Скажіть, будь ласка, як називається перша картина? Море з рожевою хмарою. Коли хмара може бути рожева над морем? Так, при сході або заході сонця. Так, скажіть, будь ласка, як називається картина Сергія Васильківського? Ранок на морі. Що спільного у цих двох картинах? Море, небо, кораблик або човник. Так, чим відрізняються ці картини? Зображена різна пора дня, пора доби. Правильно, ви розумнички. Скажіть, будь ласка, який вірш ми сьогодні читали? Плине білий човник. Хто є автором цього вірша? Леся Українка. Про що цей вірш? Про човник, який знаходиться на воді. Що було цікаво вам сьогодні дізнатися? Сподіваюся, про життя Лесі Українки. Було вам сьогодні складно?
Так. Зрозуміли ви щось на уроці? Дам таке питання. Чи зрозуміли ви, чим віршовані твори відрізняються від прозових? І що таке рима? Сподіваюсь, що так. Що ви тепер зможете? Сподіваюсь, відрізнити віршований твір, поетичний, від прозового твору. Так? І зможете описати і дізнатися про красу природи завдяки віршам. Навчилися, сподіваюся, сьогодні гарно читати. І вийшло виразно прочитати вірш. Додому вам сьогодні на сторінці 125 виразно навчитися вірш Лесі Українки «Плине білий човник». Обов'язково на наступному уроці ми з вами зустрінемося і перечитаємо красиво ці вірші. А вам дякую за увагу на цьому уроці. До побачення!